І про значення початку ексгумаційних робіт для польсько-українських відносин, про те, де буде визначено наступні місця для роботи спільно українсько-польської групи експертів та як убезпечити діалог між Україною та Польщею від політичних маніпуляцій на історичну тему. Ми говоримо з гостями програми, екс-міністром культури Польщі, директором Великого театру та Національної опери Вальдемаром Домбровським. Добрий день.
Добрий день.
А також
Dobry.
Добрий день.
на онлайн-зв'язку зі студією колишній віце-прем'єр-міністр з гуманітарних питань, колишній міністр культури України В'ячеслав Кириленко. Добрий день.
Добрий день.
І я маю перше запитання до обох гостей нашої програми.
Добрий день.
Як ви оцінюєте таке символічне значення початку ексгумаційних робіт для українсько-польського діалогу в нинішньому контексті війни в Україні? Але насамперед попрошу відповісти вас, пане Вальдемаре.
To dobra wiadomość.
Це добра новина.
Myślę, że da początek pewnemu ciągowi zdarzeń, który z jednej strony odeślę całe zagadnienie skomplikowanych losów polsko-ukraińskich do profesjonalnych historyków i do rzetelnej naukowej debaty na ten temat, a z drugiej da satysfakcję moralną, przywróci godność ofiarom, a w relacjach polsko-ukraińskich politycznych będzie dobrym znakiem w kierunku
Я думаю, що для початку цього ряду подій, який з одного боку спрямує складну польсько-українську історію на наукові дебати на ці теми, але з другого боку дасть моральну сатисфакцію потомкам жертв. З другого боку, це буде хорошим знаком у напрямку
drogi do Unii Europejskiej.
шляху до Євросоюзу.
Bez uporządkowania tych światów emocji z przeszłości, to jest tylko historia, aż historia i stworzy pewne pole działań politycznych, które nie sprzyjają temu wielkiemu wysiłkowi, który przed wami, Ukrainą i przed nami, Unią Europejską, żeby Ukrainę zaabsorbować do tego porządku, właściwie porządku najlepszego na świecie, bo Unia Europejska jest obszarem życia kilkuset milionów ludzi w poczuciu godności, zasobności finansowej, bezpieczeństwa.
Без впорядкування цих світів емоцій з минулого, це лише історія і аж історія, і створює певне поле для політичних дій, які сприятимуть тим великим зусиллям, які перед вами, перед Україною на шляху до ЄС, щоб Україну залучити до цього євросоюзного порядку, євросоюзної системи, найкращої у світі, бо Євросоюз є сферою життя кількох сотень мільйонів людей у почутті гідності, добробуту фінансового, безпеки.
Tego typu sytuacji nie ma nigdzie na świecie.
Такого роду ситуації немає ніде у світі.
Zapraszamy do tego świata Ukrainy, żeby Ukraina mogła się dostać, potrzebny jest pewien wysiłek w uporządkowaniu bardzo wielu spraw, między innymi tych symbolicznych z przeszłości.
Запрошуємо до цього світу Євросоюзу Україну. І щоб Україна теж потрапила в цей світ, потрібні певні зусилля впорядкування певних справ, в тому числі символічних справ з минулого.
Także to jest bardzo dobra wiadomość.
Тому це дуже хороша новина.
Дякую. І, пане В'ячеславе, я теж хочу, щоб ви висловили свою думку.
Угу.
Ми говоримо про те, як ви оцінюєте символічне значення початку ексгумаційних робіт для українсько-польського діалогу.
Добре.
Чи ви нас чуєте?
Це дуже важливі справи.
Багато років Україна і Польща з різним ступенем напруги дебатують цю частину українсько-польських відносин, яка стосується національної пам'яті. І головним є те, аби ця частина наших відносин не перешкоджала їхньому розвитку, а їм сприяла. Україна і Польща повинні рухатись разом. Понад усе у протистоянні російській експансії. Росія вчинила агресію проти України, але Росія так само постійно загрожує. Тому українсько-польські стосунки повинні бути якнайкращі. І нічого їм не повинно перешкоджати.
Дякую.
Тому Україна повинна сприяти питанню ексгумації, а Польща, польський уряд повинен сприяти відновленню та охороні пам'ятників борцям за волю України, які почасти мають місце на території Польщі.
А я з тої нагоди при цій темі дозволю собі зацитувати лист інтелектуалів Польщі та України з 2016 року, тому що мені здається, що ці слова як ніколи актуальні, і вони звучать так. Закликаємо, і немає нашої згоди на нищення могил, цвинтарів та пам'ятників. Знаємо, що це стосується складного минулого. У Польщі є могили часів розподілу Польщі, повстань двох світових воєн. Тут знаходяться могили німецькі, російські, шведські чи українські. Польською традицією є пошана для померлих та похованих. Нехай спочивають в покою. Чи не краще було би нашим народам працювати в такому дусі, виходити помалу з травми, про це говорив і покійний папа Ян Павел II, про це говорив митрополит Гузар, який сльозами у Львові перепрошував, між іншими, в розмові з папом римським, що не всі українські сини поступали правильно. Чи не краще виходити нам з таких поміркувань і з таких думок шукати те, що нас об'єднує, ніж розділяє? Пане Вальдемаре, вам слово.
To nie ulega żadnej wątpliwości, że mamy w historycznych relacjach skomplikowanie dziejów polsko-ukraińskich, ale to jest historia.
Тут немає жодних сумнівів, що в історичних відносинах маємо складну польсько-українську історію.
Dzisiaj przed nami stoi największe zadanie, wyzwanie.
Але це історія, сьогодні перед нами стоїть найважливіше завдання, виклик.
Pierwszym to jest wasza zdolność obronienia tożsamości, suwerenności i
Це ваша здатність, можливість захистити свою незалежність, свій суверенітет, територіальну неподільність України, її культури.
koherentności Ukrainy, jej kultury. A drugie, wcale nie trudne, bo ja to wiem z doświadczenia, byłem ministrem, kiedy pracowaliśmy nad tym, wytyczenie drogi, a potem przejście tej drogi do Unii Europejskiej.
А друге, надзвичайно важка річ, я знаю з досвіду, я був міністром, коли ми над цим працювали, визначити шлях, а потім пройти через цей шлях до Євросоюзу, впорядкувати справи навіть складні і болючі з минулого.
Uporządkowanie spraw nawet skomplikowanych i bolesnych z przeszłości jest obowiązkiem mądrych i przyzwoitych ludzi.
Це обов'язок розумних і порядних людей.
Jest obowiązkiem dla polityków wyłączenia tego zagadnienia z doraźnej debaty politycznej.
Це обов'язок для політиків виключити це питання з тимчасових політичних питань.
Dzisiaj są sprawy daleko ważniejsze i rozstrzygające o przyszłości.
Є речі набагато важливіші, які будуть вирішальними для майбутнього.
Olga Tokarczuk napisała kiedyś, to nasza noblistka, że Pan Bóg dał oczy z przodu człowiekowi, a nie z tyłu, żeby patrzył do przodu.
Ольга Токарчук написала, наш нобелівський лауреат, що пан Бог дав людині очі спереду, а не ззаду, щоб дивитися вперед.
Naszym obowiązkiem jest spojrzeć do przodu, ale uczciwie, przyzwoicie i mądrze rozliczyć się z przeszłością.
Наш обов'язок дивитися вперед, але чесно, порядно і розумно, мудро розрахуватися з минулим.
Aczkolwiek ona nie powinna w żadnym stopniu rzutować na bieżące sprawy.
Але, звичайно, це минуле не повинно впливати на поточні питання.
Wspólnota polsko-ukraińska jest oczywista.
Звичайно, польсько-українська спільнота є очевидною.
My mamy ten rdzeń słowiański, mamy wspólnotę losu na przestrzeni wieków i mamy pragnienie bycia razem.
У нас є спільні слов'янські елементи, спільну історію, і у нас є прагнення бути разом.
No wyobraźcie sobie piękną Ukrainę w momencie, kiedy
Уявіть собі прекрасну Україну, коли вона стає частиною Євросоюзу, і таким чином зникає кордон і наші світи, за якими ми так сумували, Львів, Станіслав, Івано-Франківськ, наші міста стають натуральним чином, природним чином доступними одне для одного.
staje się częścią Unii Europejskiej i w ten sposób znika granica, a te nasze światy wytęsknione przez wiele pokoleń, Lwów, Stanisławów i inne miasta, są w naturalny sposób dostępne, w taki właśnie najpiękniejszy z możliwych. Idea piękna powinna towarzyszyć nam w układaniu relacji polsko-ukraińskich.
Це прекрасна ідея, і вона повинна супроводжувати нас при формуванні наших польсько-українських відносин.
Pięknego, mądrego, dobrego życia Polaków i Ukraińców.
Гарного, розумного, мудрого життя поляків та українців.
Dla mnie to jest zupełnie oczywiste.
Для мене це очевидна річ.
Ну і хороший знак для польсько-українських відносин все ж таки, що ці роботи в Пужниках почалися і що там також працюють і польські експерти, і українські експерти разом для того, щоб уникнути маніпуляцій і взаємних звинувачень в упередженості в цих роботах. Але давайте послухаємо, що про це говорить український заступник міністра культури Андрій Наджос.
Був здійснений обмін місцями, які цікаві для України, де ми будемо проводити на території Польщі ексгумаційні пошукові роботи. І, відповідно, поляки прокомунікували ті місця, які цікаво їм на території України. Пужники були зазначені в цьому списку як одне з місць. Це місце по документам відповідало вимогам, тобто тут були проведені Пошукові роботи, були надані звіти, і відповідно для нас була створена правова підстава ухвалити рішення і розпочати такий діалог вже на практичному рівні саме з села Пужники. Один з варіантів, який ми обговорюємо з польською стороною, це, звісно, провести ексгумацію і зробити перепоховання на кладовищі, яке, в принципі, тут, я так розумію, що багато дуже польських громадян поховано, хтось називає з місцевих це польським кладовищем. Тому буде логічно для того, щоб ми не з поваги, скажімо так, до людей, які загинули, які тут довгий час були.
Пане В'ячеславе, до вас питання. Попрошу о коротку відповідь. Як можемо зберегти місця пам'яті українські в Польщі та польські в Україні? По той і по той бік вони були часто акція різними провокаціями спаплюжені, збезчещені. Як можемо це разом зробити?
Ось так, як зараз працюють <clears throat> наші уряди. Вирішено, що на паритетних засадах будуть здійснюватись дослідження поховань поляків в Україні і українців у Польщі. Буде спільна робота, працює спільна українсько-польська комісія. Кількість місць також визначена паритетно. Ось почалися роботи у Пужниках, Тернопільська область, на черзі роботи в Рівненській області. Роботи якісь, які потрібні українській стороні, мусять початися на польській території. І так ми будемо рухатись у цьому дуже складному напрямку, який, безумовно, наближає нас до спільного розуміння минулих проблем і кращого погляду в майбутнє. Бо майбутнє наше в Євросоюзі, і Україна завжди була відкрита для Польщі, українські міста Рівне, Луцьк, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль завжди радо приймали і приймають поляків. Ми вдячні за допомогу Польща, яку надає Україні у цій війні. Але і Україна, я думаю, так само важлива для Польщі і для цілого Євросоюзу, понад усе своєю здатністю до оборони, доброю армією, великим людським потенціалом і добрим поглядом на Європу, який у нас із друзями-поляками спільний, безумовно спільний.
На цьому тижні відбувся такий інцидент, я би сказала, на горі монастир у Польщі, де на братській могилі бійців УПА була така незаконна, нелегальна поставлена табличка, де назвали упівців відповідальними за терор і вбивства беззбройного українського, польського та єврейського населення. Як ви гадаєте, і найперше вашу думку хочу запитати, чому саме зараз, напередодні президентських виборів у Польщі з'являється така табличка? Зрозуміло, що і польська, і українська влада вже висловилися, засудили і сказали, що розберуться обов'язково, звідки і хто винен в появі цієї таблички. Але чому саме зараз така риторика може підігрівати якісь антиукраїнські настрої і спровокувати якусь ескалацію в наших стосунках?
Obecna sytuacja pokazuje nam kilka rzeczy.
Нинішня ситуація показує нам кілька речей.
Po pierwsze, że jest polityczne porozumienie pomiędzy rządami,
По-перше, що є політичне порозуміння зараз між нашими урядами, між прем'єр-міністрами, між міністрами культури, що зараз є певні робочі відносини.
premierami i ministrami kultury, że jest pewna relacja robocza uzałożona. Po drugie, to, co się dzieje w Puźnikach, tworzy pewnego rodzaju pragmatykę działań.
По-друге, те, що відбувається у Пужниках, створить певного роду прагматику дій.
Trzeba wbić pierwszą łopatę, zdecydować o tym, czy szczątki są płci męskiej, damskiej.
Треба вбити цю першу лопату, зробити перший крок, вирішити, чи ці останки якої статі, чи чоловічої, чи жіночої, повернути гідність цим людям.
Krótko mówiąc, przywrócić godność tym ludziom. To jest niezwykle ważne. Rodziny na to czekają.
І сім'ї, рідні чекають на це.
Po trzecie, cały czas być, przepraszam za wyrażenie, czujnym, bo ilość prowokacji, których możemy się spodziewać od różnego rodzaju ekstremistów, ale też, co tu dużo gadać, tych, którzy mają polityczne kalkulacje, żeby zaburzyć relacje polsko-ukraińskie, z całą pewnością będzie miała miejsce.
Це дуже важливо. І по-третє, завжди бути, вибачте, але чутливими, бо кількість провокацій, яких можна очікувати від різного роду екстремістів, але також і, не будемо приховувати тих, які мають свої політичні розрахунки, щоб погіршити польсько-українські відносини. І такі речі можуть відбуватися, безперечно.
Dlaczego to się dzieje tuż przed wyborami w Polsce?
Чому це відбувається перед виборами?
Bo właśnie to jest najlepszy czas. To jest taka jak wiosna w rolnictwie.
Так, бо це найкращий час, найкращий момент. Це так, як весна в сільському господарстві.
Sadzisz ziarno na jesieni, wyrasta ci
Садиш зерно восени, виростає
na wiosnę. Tutaj wyspecjalizowane, już chyba nie muszę Państwu mówić, czyje służby pracują bardzo intensywnie, żeby utrudnić nam wspólne działanie, żeby pomniejszyć szanse na przynależność Ukrainy do Unii Europejskiej.
весною. Тут навіть, мабуть, є відповідні служби, які працюють дуже інтенсивно, щоб ускладнити нам наші спільні дії, щоб зменшити шанси
Im w ogóle nie chodzi o te groby, im w ogóle nie chodzi o poczucie godności po jednej stronie tych, którzy już leżą w ziemi, po drugiej rodzin, które czekają na przywrócenie im godności poprzez przywołanie ich imion, nazwisk i daty śmierci.
вступу України до Євросоюзу. Їм взагалі не йдеться про ті могили, про почуття гідності жертв з одного боку тих, які лежать в землі, сімей, які чекають на повернення цієї гідності, щоб повернути їхні імена, прізвища і дати смерті.
Ale tamtym o to nie chodzi.
Але цим службам про це не йдеться.
Tamtym chodzi o to, żeby ingerować w naszą bieżącą politykę.
Йдеться про те, щоб втручатися у нашу поточну спільну політику.
W związku z tym naszym wspólnym zadaniem, pana ministra, moim, mediów, was, jest nie podchwytywać tego tematu, nie nadawać mu wielkiej rangi, bo to są jednak mimo wszystko
Тому наше спільне завдання міністра, мене, засобів масової інформації є те, щоб не підхоплювати цих тем провокації, не давати високого рангу таким діям, тому що так чи інакше це все-таки лише епізод.
Дякую. Дякуємо за розмову.